В межах Всеукраїнського олімпійського дня, присвяченого заснуванню Міжнародного олімпійського комітету, з метою популяризації фізичної культури та спорту, олімпійського руху та здорового способу життя, кафедра фізичного виховання та спорту ХНАДУ у дистанційному режимі провела спартакіаду університету з загальної фізичної підготовки, підтягування на поперечині юнаки і віджимання від підлоги дівчата. У змаганнях прийняло участь двісті тридцять вісім здобувачів вищої освіти. Суддівська бригада у складі викладачів кафедри фізичного виховання та спорту визначили наступні результати змагань. У командному заліку п'яте місце дорожньо-будівельний факультет двадцять вісім балів, четверте місце факультет транспортних систем тридцять два бали, третє місце факультет управління та бізнесу тридцять шість балів, друге місце механічний факультет п'ятдесят чотири бали та перше місце автомобільний факультет сімдесят п'ять балів. У особистій першості серед дівчат третє місце Головінова Альона, факультет управління та бізнесу дев'ятнадцять разів. Друге місце Гнатко Дар'я, факультет транспортних систем двадцять разів. Та перше місце Педан Аліна, механічний факультет двадцять п'ять разів. У особистій першості серед юнаків третє місце Гончаров Вадим, факультет управління та бізнесу двадцять три рази. Друге місце Коваль Іван, автомобільний факультет тридцять два рази. Та перше місце Журавльов В'ячеслав, автомобільний факультет тридцять три рази. Бажаємо нових звершень та перемог!